Три мільйони літрів води з бювету. Саме стільки було закачано зі свердловини за два роки роботи. Доступ до безкоштовної питної води мають всі жителі громади. Подачу зупиняють лише під час мінусової температури або технічних робіт. Настоятель храму святих апостолів Петра і Павла У Г К Ц розповів, що кнопка подачі води періодично ламається, тож обладнання потребує постійного догляду та ремонту.
Ми бювет зробили не для вірників нашої парафії, а зробили для всіх мешканців громади. І фактично це є спільне благо всіх нас. І тому, коли ви приходите, берете воду, ну то старайтеся не ламати обладнання, бо дуже часто приходиться міняти кнопки. Я знаю, вже від початку роботи, мабуть, що кнопок п'ятнадцять ми замінили. Для правильного функціонування бювету кожен місяць приїжджає майстер. У нас є підписаний договір з організацією, яка спеціалізується на обслуговуванні бюветів. Він проводить технічне, там, заміна фільтрів, тобто все, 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 все те, що, те, що необхідно, робиться щомісяця, ведеться журнал про, ну, про, про те, що, те, що він робить, які фільтри міняє, які реагенти змінює. Періодично робиться аналіз води, щоб вода відповідала, в принципі, нормам. І обслуговування, і ремонт, це все вимагає досить великих коштів. Навіть та сама електроенергія, яка потрібна, щоб викачати воду, провести її через ці всі системи очищення, це, це все електроенергія, все кошти.
Щодня за водою приходять люди різного віку. Вони набирають її не тільки для пиття, а й приготування їжі. Пані Олена зазначає, що користується бюветом із перших днів його відкриття на території храму.
Вода дуже хороша, накипу в чайниках немає. І дуже багато людей раніше говорили, ой, там погана вода, все. А потім приходили і прохали вибачення, тому що взяли родичам на якість, то говорять, що в ній дуже багато таких мікроелементів, що дуже вони корисні і дуже вода гарна. Ми варимо їсти з неї, ми п'ємо її сиру, тільки сиру, бо вона дуже корисна. І нам з, з чоловіком от дві нам вистачає на два дні. Єдине, що коли морози сильні, замерзає і ми не беремо її, відмикають, щоб не порвало труби. Це одне. І ще я дуже б хотіла б попрохати, дуже багато людей приходять, сильно натискують на кнопки, розумієте? От прийшли, натисли на кнопочку, вода не тече, значить її немає. А вони тиснуть, і буває, кнопка западає, і ми без води всі сидимо, і вони тоді говорять, ой, чому вимкнули воду?
Свердловина знаходиться на глибині сімдесяти двох метрів. Працює бювет з шостої ранку до сьомої вечора.